У Вінницькому ІТ-парку працює понад сотня компаній. Аби під час відключення електроенергії бути енергонезалежними, вирішили встановити сонячну станцію. Розмістити панелі на власному даху немає можливості, тому за допомогою звернулися до сусідів, мешканців трьох багатоповерхівок. Вони отримують капітально відремонтований дах, а бізнес – альтернативне джерело енергії.
Що виграють мешканці? Перше основне, ми знаємо, що так звані хрущовки дуже сильно потерпають в літню спеку. Верхні поверхи неймовірно нагріваються. Якщо ми ставимо сонячні батареї зверху, а перед цим ставимо світловідбивну білу мембрану, то нагрівання верхніх поверхів ми сильно зменшуємо. Крім того, люди виграють тому, що їм не потрібно турбуватися про свою покрівлю, не потрібно збирати гроші, не потрібно переконувати інших мешканців.
Будинку за адресою 600-річчя 4 – 60 років. Капітального ремонту покрівлі тут жодного разу не проводили. Рік тому зробили поточний ремонт. Тоді гроші збирали з мешканців п'ятого поверху, тому розуміли, у скільки обійдуться капітальні роботи. Коли отримали пропозицію за встановлення сонячних панелей отримати відремонтовану покрівлю та гарантію 10 років, одразу погодилися.
На 10 років з гарантією це дуже-дуже гарно і поставились теж всі почти гарно, тому що ми цю кришу робили за свій рахунок. То, що ми за власний рахунок робили у прошлому чи позапрошлому році, те десь на 2 роки мінімум, ну максимум на 4 було би. А так це на 10 років, я рахую, і не тільки я рахую, що це дуже комфортно.
Для мешканців багатоповерхівок такий ремонт безкоштовний. Оплату ремонтних робіт здійснюють на умовах співфінансування. 60% вартості сплачує міська рада, 40% – ІТ-парк.
Ця синергія, виходить, бізнес, міська влада і мешканці має дати гарний результат, який буде вигідний всім сторонам. Мешканцям це оновляться дахи, і вони стане житло їхнє більш безпечним. Для міської влади це також покращення житлового фонду і задоволеність мешканців. А бізнес отримає можливість влаштувати сонячні електростанції для своїх потреб і забезпечити себе енергією і стати більш енергонезалежним.
Ремонт на двох дахах уже розпочали. По його завершенні тут встановлять мережеву сонячну станцію.
Загальна кількість фотоелектричних модулів буде 374 штуки, 218 кВт Вироботки по фотоелектричних модулях. Орієнтовна виробітка в рік буде становити 266 тисяч кіловат, що по комерційному тарифу буде економити 2,2 мільйона гривень в рік.
Також в ІТ-парку вирішили облаштувати пункт незламності.
Ми будемо обов'язково ще надавати можливість тим, хто просто залишився без світла, тут обігрітися. У нас, умовно кажучи, ми зробили таку звану меню незламних, і ми будемо, ну, неофіційний такий буде у нас тут пункт незламності. Тобто всіх будемо абсолютно безкоштовно пригощати під час відключень гарячим чаєм. Ну і буде ще якийсь там бутербродик, такий невеличкий зовсім, теж як знак незламності, видаватися всім безкоштовно.
Такий проєкт у Вінниці втілюють вперше. Він спрямований на підвищення енергонезалежності та покращення житлового фонду міста. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.